Так, Ян, розкажи нам, будь ласка, що відбувається з автомобілем після виграшу його на аукціоні С Ш А?
Перше, це ми вітаємо наших клієнтів. Менеджер надсилає фінальний розрахунок по авто. Потім йде процес оплати, клієнт оплачує кошти. Я, в свою чергу, відправляю їх на Америку. Після того, як кошти поступають на рахунок, ми викуповуємо авто і чекаємо, поки його доставлять на термінал. Після терміналу розпочинається процес погрузки авто. Йде підбор судоплавної лінії, призначається орієнтовна дата виходу в дорогу авто та його грузять в контейнер. Ось, після цього авто в назначену дату виходить в дорогу. Ми його зустрічаємо, точніше наші експедитори в Європі. Відкривається контейнер і приїжджає наш водій та забирає авто в Україну. І після того, як авто доставили в Україну, везуть на митницю, там йде розмитнення, і після розмитнення ми доставляємо або на наше партнерське СТО, або в будь-яку точку нашої України.